Отже, дорогі браття і сестри в Христі, після святкування Різдва, після свята Богоявлення, так, ми з вами повертаємося до рубрики «Роздуми над псалмами». І скажу вам так, що вже трошки я заскучився за цією рубрикою. Хоча самих псалмів під час е, цих святкувань мені не бракувало, і думаю, що кожен, хто брав участь у тих всіх богослужіннях, які приписуються на ці свята, то е, так само вам псалмів не бракувало. Але більш такого детального, е, таких детальних роздумів над псалмами, як я то зазвичай роблю, е, скажу так, що я трошки за ними заскучався. Дивіться, сьогодні ми маємо дев'яносто другий псалом. І перше, що хочу підкреслити у цьому псалмі, що цей псалом показує, мені особливо, особисто нагадує, нагадує всім вам, які більш так детально цікавитеся і цією рубрикою, і взагалі псалмами, нагадує про те, що робимо насправді добру справу, важливу справу. Добре воно Господа прославляти, у псалмах співати Твоєму імені Всевишній. Тобто ми чуємо, що добре воно мати у своєму духовному молитовному арсеналі мати псалми, чи їх співати, чи їх читати, чи над ними роздумовувати, це є щось, що є добрим. Тому і з цим так само я вітаю вас. Вітаю вас з цим, що робимо насправді, ну, добру справу. Коли я говорю, так само це є добре про ці псалми, коли ви слухаєте і роздумовуєте так само зі мною над цими думками, це є так само добра справа. І підходячи більш так, знаєте, детальніше до цього псалма дев'яносто другого, я в цьому псалмі хочу пороздумовувати з вами саме на тему поділу. Що маю на увазі? Ну, поділу самих людей. І ми з вами все якби ділимо. У нас є чорне, біле, ми ділимо добро і зло, і ми так само якось поділяємо людей, добрих і недобрих, приємних і неприємних, з людьми, з якими я хочу мати якусь справу, і з людьми, яких я не хочу мати справу, так? І тому цей псалом так само він має в собі поділ, і він показує якби про те, що от є грішники, і от грішники будуть на одній стороні, і вони загинуть, і є праведники, які будуть процвітати. Цей псалом дещо мені нагадує і перший псалом, де так само говориться про цю дорогу, так, праведних і грішних. І тому сьогодні хотів би десь пороздумувати саме про цей поділ. Тобто, що, що робити нам з вами, як досліджувати себе, тобто, чи потрібно себе досліджувати, де я є. Тому що, коли ми з вами робимо якийсь поділ між добром і злом, або між добрими людьми, поганими людьми, то ми зазвичай, знаєте, робимо це якби із власної такої думки, із таких власних міркувань, дуже часто егоїстичних. Тобто навіть зла людина злу може вважати доброю для себе. Так? І тому дуже важливо є, бачите, на себе подивитися, цей псалом нас десь так, десь, десь так заохочує, подивитися на себе, на якій я стороні, тобто де я є в цьому поділі між праведниками і грішниками, і що мене чекає у майбутньому. Що мене чекає у майбутньому? Дивіться, я так, коли дивлюся на цей псалом, то насправді мене, як того, який, ну, старається, принаймні, жити з Богом, жити, скажімо так, заповідями, жити благодаттю, можливо, це буде точніше сказано, краще сказано, жити благодаттю. Мене цей псалом потішає, тому що показує, що ось яка доля тих, які цього прагнуть. Натомість, думаю, що тих, які хочуть жити грішним життям і не дивитися на наслідок, цей псалом, якщо вони чують, якщо би вони, звичайно, почули, то він для них буде більше як засудливий і не є, не буде приємним. Тому що дуже часто люди, які живуть беззаконним життям або мають якийсь гріх, вони не хочуть це бачити. Вони не хочуть це помічати. І коли ти їм то відкриваєш, то є якби такий подвійний е, результат від того, якби е, наслідок такий, що вони або обурюються, або каються. Так? Тобто ті, які каються, відповідно, стають на шлях праведників, ті, які обурюються, зазвичай скреготять зубами. Як то недавно було, ми згадували про Стефана. Так? Роздумовую про цей поділ між людьми, що є добрі, є злі, є грішні, є беззаконні, то якби собі ставлю питання перше, чи однаково любить Господь усіх, чи взагалі Господь любить грішників, праведників. Ну і ясна річ, думаю, всім вам відомо, що приходять думки, що так, Господь любить усіх однаково. Чому? Ну, Господь усіх створює у любові, для любові, Господь всіх створює так з любові. Тобто Господь є любов, знаємо це, і якби це, ця любов є джерелом сотворіння всього абсолютно, так, і, і кожної людини. Але знову ж, звідки тоді зло? І що з цим злом робити, і що нам робити, коли є біля нас, скажімо так, зло? І думаю, що десь такі відповіді інколи на ці питання можемо почерпнути із одної, одної з притч, хоча думаю, що не тільки з одної, з багато, багато притч говорить про ці поділи, так, між тими, які будуть з Богом, і тими, які будуть, які загинуть, так, які будуть процвітати, і тими, які загинуть. Але я взяв притчу для роздуму, для роздумів над цим псалмом, притчу про кукіль. Це тринадцята глава Матея.
І в цій притчі говориться про те, що Ісус Христос подає якби Царство Небесне, що воно схоже, подібне до одного чоловіка, який посіяв добре зерно на своїм полі. Цікаво, що на своїм полі і посіяв добре зерно. Так? Тобто бачимо, що Господь є той, що дає добро. Тобто можемо казати, що Господь не є джерелом зла. Так, тут вже потім. Також, та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Тобто тут вже можемо десь убачати те, що от причина певного зла – це є е, якби спання людей. Тобто, коли люди спали. Е, І тут, коли згадую Адама і Єву, так, ці гріхопадіння, то можемо казати, що десь Адам проспав цей момент, коли Єва була спокушена. Так? Або можемо казати, що Єва проспала цей момент правди, момент правди, коли, коли брехав диявол самою, самою Євою. Тобто, і якби можемо казати, що ось, ось відтоді появився цей поділ, і, і, скажімо так, повстало зло саме тоді, коли ми проспали. Тобто людство проспало саме, саму цю єдність, єдність з Богом. Так? І потім ми чуємо, що коли люди спали, прийшов ворог, і тоді він посіяв між пшеницю кукіль та й пішов собі. Так? Як мені це нагадує гарно знову ж Адама і Єву, так? Це гріхопадіння. Взяв, на, на, наробив біди і відійшов. Так? Тобто живіть собі тепер з цією бідою, живіть собі з гріхом як хочете, так? Який буде вас тільки нищити. І потім у притчі говориться про те, що коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді і кукіль появився. І прийшли слуги господаря, і вони кажуть: пане, ти хіба не добре зерно давав? Оце важливе питання. Боже, ти хіба не є добром? Чому тоді є зло? Ну і Бог відповідає, що саме ворог чоловік, так, зробив це. Отут є дуже важливо нам зрозуміти, звідки є зло і кого треба звинувачувати у всьому злі, які, яке є. Кого треба звинувачувати в тому, що є злі люди, так? Тобто, що є, є навіть такі люди. Ворог чоловік, тобто можемо казати, злий дух, диявол, він є причиною зла. І е, диявол що намагається постійно робити, скажімо так, у цьому навіть поділу, поділові, що він намагається зробити, якраз переконати нас, що е, от не ці грішники є поганими. Тобто не ворог є поганий, а ти, який робиш добро, ти є поганий. Як це дуже гарно, бачите, в нас є на нашій ситуації з нашим ворогом. Тобто на нас напали, так, нас убивають і звинувачують нас у тому, що ми погані, а не вони. Ну це чисто диявольська стратегія. Нічого нового під сонцем.
Ну і потім чуємо бажання цих слуг, які знову ж роблять поділ, тобто вони кажуть, що от є одні і є другі, давай ми кукіль виполимо, так? Але каже Господь, каже Господар, ні. Чому ні? Бо якщо його виполимо, то з ним можемо виполити і, якби, і добрих. Але в кінці, каже в кінці, от коли вже буде видно плоди, тут важливо, коли буде видно плоди одного стебла і плоди другого стебла, от тоді буде урожай, тоді, мож, тоді буде особливий той поділ. І е, цей псалом і ця притча мені нагадують саме про це, що, дивіться, е, ми з вами є покликані до того, щоб зростати у добрі. Тому що саме по плодах, по плодах ти або будеш гинути по твоїх плодах, або ти будеш процвітати. Тобто, бо тому що ми знаємо, що особливо плід пшениці, він переносить іще більше потім пшениці, і потім іще більше, і ще більше. Так? Плоди завжди йдуть приносити плоди. І, тобто, тут важливо є, на якій ти стороні. Тобто, ким ти хочеш бути? Ти хочеш бути у цьому житті для Бога, у Його царстві, тим, хто приносить плоди, і який буде завжди процвітати, помножуватися, чи ти хочеш бути кукелем, який, не, який просто росте, живе, однаково росте із тим, хто робить добро, але робиш зло, так, ти мішаєш завжди цьому розвиватися, бо коли є бурян, знаєте, він зазвичай мішає рослинам добре розвиватися, тому його полють, так? І ким ти є? Ти є або тим, який мішаєш робити іншим навіть добро і сам не робиш добро, або ти є тим, який приносиш добро і в кінці кінців процвітаєш. Це дуже важливе, бачите, запитання, в чому ти виростаєш, в чому ти виховуєшся, до чого, чого ти прагнеш, заради чого ти заощаджуєш, заради чого ти заробляєш, заради чого ти взагалі живеш. Тому, дорогі браті і сестри в Христі, я бажаю собі, я бажаю вам, щоб ми, ну, справді мали ту силу, мали силу приносити плоди, мали силу все робити у благодаті, через благодать, не через якесь зобов'язання, бо так мене хтось щось зобов'язує, але через власне прагнення. Тому я бажаю вам того, щоб ви завжди були оцією пшеницею, щоб ви були тими праведниками, хоч не безгрішними людьми, бо ніхто з нас не є без гріха, але щоб ви прагнули цієї праведності, яка вас приведе в кінці кінців до розквітання ще більшого саме у Бозі. Ще раз вітаю вас з всіма, надіюся, не просто пережитими, а прожитими святами. Нехай Господь всім нам дарує сили на дальшу працю в Його винограднику, в Царстві Божому. І нехай Господь дарує нам справді свої благодаті і свого щастя. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!